У шкільній актовій залі аншлаг. Сюди завітала дворазова чемпіонка світу з фітнесу Оксана Оробець. Для неї таке заняття не нове. Дівчина уже більше п'яти років вчить черкащан танцювати та навчає гімнастиці. Спілкуючись з аудиторією, досвідчена спортсменка розкрила секрети успіху у цих видах спорту.
Вы должны понять, чего вы хотите. Хочу стать чемпионкой мира. У меня было всегда с детства, не знала, что именно, какого спорта, фитнеса еще тогда не было. Я всегда знала, что хочу быть чемпионкой мира. Первое, вы должны знать, чего вы хотите. Второе. Быть терпеливыми. Поверьте мне, за одну тренировку, за неделю тренировок, за месяц тренировок, за год тренировок вы не станете лучшими. Но вы станете лучшими, чем вы были год назад. Третье. Вы должны быть трудолюбивыми. Без работы чуда не бывает. Никогда.
Оксана Оробець сподівається, що такий майстер-клас допоможе знайти потенційних чемпіонів. Таких вона помітила у цій школі. Нині дівчина продовжує тренерську кар'єру, а також встигає готуватися до чемпіонату світу з фітнесу. Він відбудеться в Сербії восени. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.